Зацвів огірочок, маленька розсада. Що робити? І ще й пустоцвіт. Ось так у мене чомусь зацвіла розсада, ще не розвинена. І що з цим робити? Будь ласка, порадьте мені, мої любі, дорогі городники, хто мене дивиться. І чому це сталося? Може, ви, ви мені розкажете. От <clears throat> багато огірочків, бачите, що маленькі листочки, а вони вже повипускали такі бутони. Цей нормальний, цей нормальний, а от ці повипускали бутони. Що це може означати? Що з цим робити? Квіточки гарненькі. Дякую.